Вони гніздилися тут, вони лелеки. Але тут вони самі встановили це гніздо. Мабуть, що то вона сидить, бо він полетів шукати якусь їжу. Десь його не видно, де він.
Житель села М'ятин пан Юрій показує лелече гніздо неподалік свого будинку. Каже, що весни з дружиною чекають на пернатих.
Вони навесні прилітають, дуже багато їх є, але немає гнізд. І вони летять десь далі, шукаючи гнізда. Біля нас була береза тут рядом, біля сусіда. Вони гніздились на тому, гніздо мали, але був вітер і поламав березу. То вони шукали місце, то вони на кожному стовбі гніздилися і ніде не могли місця знайти. А це вже 3 роки, чи скільки вони вже оселилися тут.
Зі слів чоловіка, лелеки уподобали цю електроопору, але їм на ній гніздитися важко. Тому місцеві жителі звернулися до енергетиків, щоб ті встановили металеву платформу. І ось бригада з Млинівської дільниці займається монтажем.
Дана конструкція важить близько десь 30-40 кг. Проводимо аналізи, де вони є, природні кубла, і вже встановлюємо, де саме критичне, де потрібно їх встановити. Гнізда приживаються дуже добре. Птахи навесні прилітають, поселяються і навіть бачили, як були і виводки в даних кублах.
Майстер каже, що інколи бувають складнощі зі встановленням таких гнізд.
Приходиться деколи і розчищати повітряну лінію від захаращень і прочищати для того, щоб було зручно встановлювати дану конструкцію. Сьогодні складностей таких, як не встановило, так як поселення птахів ще не відбулося, що не прийшлося скидати природнє кубло і встановлювати нове штучне.
Керівник Млинівської дільниці Ігор Грищук розповідає, що такі металеві конструкції компанія встановлює упродовж 5 років. За цей час на Рівненщині змонтували понад 400 платформ. Додає, що роблять це задля безпеки птахів та людей, а також щоб не було перебоїв у електропостачанні.
На нашій дільниці, яка обслуговує наші лінії електромереж, знаходиться десь приблизно 290 лелечих гнізд, які потребують заміни. На сьогоднішній день замінено 38 гнізд по нашій зоні обслуговування. Встановлення конструкції робимо до того, як прилетіли лелеки. Часом виконуються роботи і зимою, якщо дозволяють погодні умови, і осінню вже як лелеки відлетіли.
Тим часом у М'ятині чекають, що лелеки облаштують своє гніздо на новій платформі.
Кожної весни ми надіємося, що прилетять лелеки. І ми виглядаємо в вікно, чи є, чи ні. То радість якась є, що прилетіли лелеки, що ми бачимо, що вже є весна почалася.
Мар'яна Росоловська, Суспільне, Новини Рівне.